Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. І це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Скучили за мною? На то були вагомі, вагомі причини, не міг я виходити на риболовлю, дуже багато справ було і вибачте, вибачте, все наверстаю, все зроблю. Ранок, чудовий ранок, красопета, красопета, красота. Сонечко виходить. Що, за окунем? Дуже багато роботи, і тому зранку в мене є час, пару годин порибалить на окуня з берега. Бачите, я сьогодні такий, ну, на скоряк все зробив, сапоги впригнув, по піску ходить, по муляці, вейдера нема коли вдягати, човен тим більше нема часу на це все діло, а так зранку собі підняти настрій, я вважаю, що це буде дуже круто. Коротше, акунчик, акунчик. <clears throat> З приводу, що за бойовий меч в мене сьогодні. Azura Safina, Light Game, три п'ятнадцять тест, лайтовий спінінг, давно я на нього ловлю, він мені дуже подобається. Далі катуха Shimano Stradic, дві з половиною тисячі шпуля, шнур, е, Azura Light Game, восьмижильний, нуль п'ять. Буду далеко закидувати, шукати може він на дальняку, де буде стояти. Флюр нуль двадцять сім, застіпка flagman два нулі. Що, може, забув, посилання під відео, я все прикріплю, подивитись, кому це буде цікаво. Не гаю час, розпочинаємо. А, приманки. Зараз вам покажу ще приманки, на які буду ловити. Зараз. Так. М? Ну, ви здогадались, що це буде. Е, класичний мій улюблений силікон – це fishup, Танта. <clears throat> два з половиною дюйми, два дюйми буду. Е, дивіться, що він хоче сьогодні. Може, буду ставити ще vipo два і вісім. Може, на дальняку хто ще зайде. Може, мікросудак якийсь. Ну, я заточений на окуня. Тому такі, такі, в принципі, приманки. Е, Джигріг п'ять, сім, десять грамів. В цьому діапазоні я буду використовувати це все діло. Що ще, друзі мої? Дубняк. Зранку вже холодно. Дивіться, я вдягнутий вже, мама рідна, під низ одів, бо зранку вийшов, тому якщо хтось планує на риболовлю, вже одягайтесь, вже прохолодно, щоб, не дай Бог, не захворіли, бережіть себе. Себе. Е, понеслась, поїхали. Так, ну що, будемо розпочинати. Ех, сонечко, ви виглядає отуди. Так, одразу з приводу проводки. Ну, шкрябання, шкрябання, вода похолодніла вже. І будемо шкрябати лічинки, рачки. Джигувати я вже не буду. А шкрябання по дну, мушля є. Повинно це все діло спрацювати. Є. Є. Хорош. А ну, давай. Так. Хто ти там у нас? Зараз, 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 зараз. Травичка ще не дає вийти. І у нас ранковий, ранковий отакий красавчик. Хорош. Біжи, дружбанчик. Ей, зараз визволю тебе. Давай. Є. От трохи зменшив вагу. Гра трохи змінилась. І цей хлопчина, іди сюди. Іди сюди, куди ти ведеш мене? В сторону. І цей хлопчина, дивіться, що. У-у-у, це, це що, щука чи що? А ну. Ні, це судак. Це судак.
Іди сюди, дружбанчик. Уйшов, уйшов, блін, побіг. Ех, зійшов, я його не підсік хорошо. Ну ладно, уже ж, уже ж щось є з цього. Ладно. Воно клювання, жує. І є. І є. І є, не зря все. Все не зря. Поставив дропшотовську палицю. Вантажик я маю на увазі. Полетіла приманка трохи далі, і на дальній брові я його підібрав. Ех, хороший. Іди сюди. Красунчик. Давай, давай. Іди до мене, іди. Оце паровоз хороший. Подивіться на цього. Зараз візьму. Отак. Ну давай, хайр, заліпи. Людям покажи. Красень. Просто красень, а не окунь. Давай, братанчик. Побіг. І на дальняку. Я щось сподівався, сім грамів тут десь його під ногами пошкрябать. Ну, бачите, відійшов він на дальняк. Може, там є що йому їсти. Такими легенькими рухами зовсім ледь-ледь, щоб через повз, через мушлю. І все, більш нічого не треба. Давай. Ти десь там же ж не один. Правильно? Там же ще десь твої є. Друзяки. Бачите, ближче не хоче. От не дальняк. А ні, <laughs> хоче. Дальняк. Думав, бровку цю перекинув. І все. А він стоїть і внизу за бровою. Піднімайся. Піднімайся. Е-е-е. Завів. Ну давай почекаємо. Ну що таке, а? Ча. Ну рвати я не буду, я буду чекати.
Вийшов. Вийшов. Іди сюди. Давай, давай, давай. Ех. До чого ж ви красиві, до чого я люблю окунів за вашу неймовірну красу. Дивіться. Просто це щось з чимось. Так, поїхали. Далі. А тут мене торкнула айдія така. А не поставить мені Fancy Grab, такий твістерок. Ну, якщо на вимаці він його доганяв, то може він, сонечко вийшло та почав активнічати, а я його по дну шукаю. Ну, треба пробувати. Стратегія повинна бути якась. Ось такі кольори лох. Попробую. От вам і твістерок захотів. Тобто, бачите, ще не зима, так щоб глуха така, да? Зранку було прохолодно, він хотів з дна. А зараз йому твістерок, бачу, зайшов. А ну, йди сюди. Ех, і хороші ж кабандосики, хороші поросятка. Зараз, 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 чекай. Покажу тебе. Ось. Ось красень який. Ну, хайрок зроби. Клас. Клас. Просто бомбовий окунь. Ну що? Твістер. Твістер захотів. Давай, стартуй. Є. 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 Хорош. Влупив, так влупив. Ой, хорош. Давай. Виходь сюди. Ех. Чудові акушандрики. Ех, чудові які. Подивіться на цю красу. Просто ж до чого ви красиві. Ой-ой-ой.
Ну давай. Знайшов, Костя, знайшов, давай, лови далі. Часу мало. Знайшов я, знайшов акушандрика. На місці, на місці. Підкидую прямо от, ну як можливо, щоб менше він скакав. Тобто я мутняк якийсь даю йому, да, ну воно клювання, воно ще, і ось у риба, і ось у риба. Оце поперло, оце сход. Ну що там, ну що там, ну гачок же ж новий, ну що? Чи ти його за краєчок береш, ну гачок просто ідеальний. Все чіпляється нормально. Да-яй-яй-яй-яй-яй. Давай ще туди, в купу, в толпу, в натовп туди. Клас, не рибалка, а просто клас. На місці, на місці, ще раз повторю, на місці, не, не скакаємо сильно, не скакаємо. Просто, просто мутняк піднімаємо, як з луночки зимою. Тикаємо, тикаємо, течія трохи вмикнули, вона його трохи зносить. Тому якщо будете підривати дуже сильно, приманку буде зносити. Воно клювання і риба, і риба, і риба. О, хороші, хороші кабани, хороші. Просто класяра якась. Оце рибалка в мене сьогодні. Ух, дивіться. Загло, туду. Клас, клас. Жух. Ех, роздача пішла у Кості, роздача прям. Часу мало, а у Кості роздача йде. Давай. Давай. Сюди. Заходь.
Красавчик, ей, красавчик, зараз зійде, за губу ледь тримається, за губу ледь тримається. Ну я ж встигну тебе показати все одно. Так, де тут твоя ротяка? О! Ось. Ось, ось ці красавці. О, бінь порвав тобі, вибач, братан. Біжи. Так, закинув. Торкнулась дна. І легенькими, ледь-ледь підскакуємо, ледь-ледь. Зовсім потрошечку. Клювання, жує. І є. Ха-ха-ха. Жує і є. Ти що таке там? Ти зійшов чи що ти на мене попер, начебто так одразу впирався добряче, а потім здувся. Іди сюди. Ех. Це сьогодні ти який вже в мене по рахунку, я не знаю. Уже дві тисячі двадцять перший. Ех, гарна риболовля. Ну що, щось непогане. Щось непогане. Піднімаємося. Піднімаємося, бо мені вже телефонували, треба їхати. Давай. Давай, давай. Хто ти там? Ану, ану, ану. В сторону повів. Це у нас хто? Це у нас офігенний окунь. Зараз. Зараз я вам його покажу. От на цьому красені. Та вже й можна фіналізувати. Чекай, друже, зараз тебе візьму і підеш. Почекай трошечки. Ай, хорош. Ой, хороший. Дивіться, який сарай. Оце сарай. Так, ну зроби ж нам хайр, а? Братанчик, хайр зроби. Лень тобі, да? Хорош, кабандос. Так, ну цього можна зафотати. Зараз. Так, все, зафотались. Ну давай. Огонь. Перевертаємося. Хапанули чуть водички.
Біжи. <laughs> Фотосесія тобі не до вподоби моя. Ну нічого. Все, друзі, закінчив я на сьогодні риболовлю. Ну, ай, телефонують. Костя, давай, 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 давай. Подивіться, яка там краса. Ай. А Костя, давай, давай, давай. Треба, треба їхати. <laughs> Подытожу. Все, кайфанув. Просто от зранку кайфанув, так я, в принципі, і хотів собі вийти, понасолоджуватись цими клюваннями, цими окунчиками. Я люблю окунів. Ви всі знаєте, що я часто ловлю окунів, тому що це реально. Да? Ти виходиш на рибалку і ти, ну, за короткий час ти можеш хапанути цього адреналіну. Бо можна йти за щукою, зараз сезон щуки вже починається. Я теж вийду, просто для цього треба час, щоб приділити цьому цілий день, піти, попиратись, пошукати її, бо щука так клювати, як окунь, не буде. Тому я більше ловлю окуня, мені треба емоції. А сьогодні все вийшло, все. Друзям, моїм початківцям, порада. Повторююсь, слухайте ще раз. Не стійте на одному місці, не стійте. А, я сьогодні знайшов його, локально він стояв на одному місці. Но зранку мені треба було походити, походити, пошукати, не так багато місць. Е, фідеристи сидять, люди сидять, зайнято багато місць. Но я його знайшов. Знайшов і я відловився. Клював він як і на пасивні приманки, так і на активні, тому що вже вода холодніє, але він ще на активні приманки трохи кидається. Все, далі тільки буде. На коня, друзі. Війна, війна продовжується, качелі ці продовжуються, Трамп за нас, Трамп не за нас, Трамп, о, карти є у нас, карт нема у нас, це все бла-бла-бла, це політикани, вони весь час, всю, все життя вони себе так ведуть. Наше завдання, як цивільних, допомагати нашим янголам, допомагати нашим Збройним силам, молитись за них треба. Я вас прошу, робіть це по можливості, хто як може, їм дуже важко, завдяки їм ми живемо тут, на нашій ненькій Україні. Слава нашим героям! Все буде чудово, ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Я вам всім бажаю здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!